Коли ви перемикаєте передачі, ви витискаєте зчеплення, фактично від'єднуєте колеса від двигуна. Таким чином потік потужності та моменту обривається. Це недолік, який часто, на мій погляд, недооцінюють. Чому? По-перше, це вимагає певних навичок від водія для того, щоб грамотно цим всім користуватися і не спровокувати якусь дорожню транспортну пригоду. Що я маю на увазі? Наприклад, ви їдете десь по дорозі з поганим зчепленням, і на дузі повороту ви вирішили перемкнути передачу. Ви витискаєте зчеплення, тим самим розриваєте потік потужності, відповідно, баланс розподілу ваги в автомобілі змінюється, в принципі, те саме, що і коли ви гальмуєте, і у вас розвантажується задня вісь. Це може спровокувати занос і, відповідно, якусь дорожньо-транспортну пригоду. Якщо ви досвідчений водій, звичайно, ви знаєте, що не варто перемикати передачі в повороті. Проте, якщо ви недосвідчений водій, новачок, наприклад, або ж просто ніколи над цим не замислювалися, рекомендую перемикати передачі тільки тоді, коли у вас колеса стоять прямо і ви, відповідно, рухаєтеся прямо, ну або стоїте на місці. Також не рекомендую гальмувати в повороті або різко відпускати газ. Це, в принципі, плюс-мінус все одне і те саме, воно на це машина реагує фактично як на гальмування. Відповідно, ви трошки киваєте носом, у вас розвантажується задня вісь, це може спровокувати занос. А повороти, власне, краще проходити під рівним газом.